Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як я реалізував систему автоматичного аварійного освітлення на випадок, коли пропадає електроенергія в мережі. Що найперше спадає на ум при таких словах про аварійне освітлення, це система, яку вже давним-давно розповсюдили в Ютубі. Всі вже, хто лінувався, хто не лінувався, собі повторив. Це звичайних дві батарейки по 1,5 вольта і такий малесенький білий діод із любої там іграшки, з дитячої, з ліхтарика, випаяний, виколупаний, хто як може. Знизу фольгою з'єднані між собою плюс і мінус, щоб послідовне з'єднання було і було 3 вольта, скотчем приєднані між собою, резинкою від грошей перемотані по вертикалі ці батарейки для того, щоб прижимати контакти діодика, щоб нічого взагалі паяти не треба було. І дуже така проста штука. Взяв собі мінус на мінус, плюс на плюс, гарненько притиснув. Нема світла, положив десь його в одній кімнаті, в іншій, щоб воно вночі світило. Це ж для того зроблено таке освітлення аварійне, щоб просто не набити, банально не набити лоба вночі, коли добираєшся до санвузла або на кухню, або ще куди-небудь пробираєшся. Тому що коли вимикають світло, то така пітьма, що взагалі нічого не видно. Зараз тим паче глибока осінь, майже зима, так що ця штука актуальна. Я так бачив, що показують, що воно там працює майже безкінечно. Не знаю, якщо чисто порахувати, що тут хай в цих батарейках буде ємкості 2000 мАч, а тут діод в середньому на 20 мА, це десь приблизно 100 годин безперервної роботи. Звісно, я перевіряти цього не стану. Можливо, хтось десь і перевіряє, і там якась лайв-трансляція десь іде чи ще щось. Ну це таке, хто чим собі хоче, тим і заморочується. Ця штука лежить у мене на такий день, якщо вже взагалі не можна буде ніде взяти електроенергію, щоб підзарядити ні акумулятор, ні ще щось. Ну, річ сьогодні піде не про неї. Зразу відложу її в сторонку. Річ в тому, що я собі в санвузол придбав такий маленький світильничок, який автоматично вмикається, коли вимикається основне світло. Також його можна вмикати по тут сенсорна панель. Натиснув, наприклад, воно засвітилося. А ще раз натиснув, воно перейшло в режим очікування, і поки не стане основного світла, воно потім вмікнеться. А дуже зручно, коли серед ночі йдеш до санвузла, не треба включати скрізь світло, тобі і так там видно, світло ненавязчиве. А це, до речі, сіомовський світильник, і його можна підключити до системи розумного будинку Home, ну, лише для регіону Китай. Ну, я цим не користуюсь, мені достатньо того, що воно автоматично вмикається і вимикається під час, коли вмикаєш і вимикаєш основне світло. Але коли пропадає взагалі електроенергія, тут немає ніяких акумуляторів, нічого немає. Я знаю, що на Алі можна купити такі світильнички, у них вбудований акумулятор.
І вони можуть працювати, в принципі, без електрики в розетці. Але ми не шукаємо легких шляхів. Я якось знайшов старовинний садовий світильник, такі, може, як грибочки були колись, можливо, в когось також такі завалялися. Вони були на сонячних панелях, отака металева кришка в нього, вставлена в цю металеву кришку, отак сонячна батарея. І знизу кусок корпуса. Все воно з'єднувалося, і сюди вставлялася трубочка, і воно красиво стоїть собі там в квітнику. І вночі, коли настає пітьма, знизу через стекляну колбочку підсвічується, світиться світлодіод. Вдень через батарею він заряджається, вночі світиться. Тут світлодіодик такий маленький на 1,5 вольта. Ось я вам покажу, який. Ось такий манюсінький. Але світить він так, що в пітьмі освітлює частину кімнати і можна розрізнити предмети і не набити собі лоба. Ідея в чому заключається? Я взяв для цієї всієї конструкції цей ліхтарик, взяв його плату і підпаяв до неї, там був знизу діод підпаяний, я його випаяв, припаяв два проводки і виніс діод за межі цієї платформи. Також батарею сонячну виніс на метровому десь проводі. Проводки ці це проводи взяті з витої пари. Тут замість акумулятора встановив просту обичну батарейку. Поставив батарейку. Тут стоїть акумулятор АА типорозміру на 1,2 вольта. Я поставив на 1,5 вольта, думаю, нічого не страшного не буде з цією батарейкою до тих пір, поки я не куплю до неї акумулятора і все це не налаштую. Щоб воно виглядало якось більш-менш естетично, я взяв звичайну лампу накалювання. На наждаку сточив у цоколя оцей контакт і, виходить, вставив туди всередину світлодіод і залив його термоклеєм. Получилась така штука. От. Вон там діодик, він знаходиться всередині стекляної тієї колбочки, вертикально вниз дивиться. Ну, отак, можливо, його там видно. І таку крючка приробив, щоб можна було десь зачепити. Ці всі провода ховаються, і, в принципі, воно начебто висить така лампочка собі декоративна. Потім, як далі я зробив? Я взяв оцю батарею сонячну і ставив її під основний світильничок. От. Зараз я вам продемонструю, як працює вся ця система. В основному режимі, коли є в мережі світло, виходить так, що коли я вимикаю основне світло, вмикається маленький світильник. Але коли маленький світильник не горить, коли пропадає світло взагалі, то вмикається вже оця лампочка.
Ось, і я думаю, що в такому режимі вона прослужить довго, особливо якщо туди поставити не батарейку, а акумулятор, який буде одночасно підзаряджатися від цієї панелі сонячної. Ця сонячна панель генерує приблизно до 2 вольт. І через цю платку малесеньку, яка там вбудована в цей садовий ліхтарик, вона його заряджає. Так от, зараз продемонструю вам, як працює в звичайному режимі ця вся система. Наприклад, у нас виключається основне світло верхнє, і повинен загорітися цей маленький світильник Xiaomi. Зараз буде темно трохи. Пробуємо. Вимикаємо. Бачимо, вмикається цей ліхтарик малесенький. При тому оця лампочка у нас не світиться і не витрачає енергію, щоб вдвох вони не дублювали і не світилися, як чергове освітлення. Коли в мережі серед ночі пропадає світло і наше чергове освітлення із Xiaomi світильника перестає працювати, у нас автоматично вмикається аварійне освітлення від цього світлодіода. Я зараз руками вимкну Xiaomi лампу, і ми зможемо побачити, як засвітиться ця лампочка. Ось вона вимкнулася, вона буде працювати до тих пір, поки не з'явиться в електромережі світло і не включиться автоматично оця лампочка. Ось вона вмикається і відразу та перестає працювати. Або якщо не буде світла до ранку, то рано автоматично батарея виключить лампочку, так як в приміщенні стане доволі світло, і система автоматично вимкнеться. Тепер вмикаємо основне світло. Така в мене вийшла система аварійного освітлення, яка в будь-якому випадку дуже виручає, коли не стає світла посеред ночі, і тобі не обов'язково брати ліхтарика і ходити з ним там по всій хаті, підсвічувати собі під ноги чи куди-небудь, щоб не вдаритися в якийсь предмет. Можливо, таких штук ще понароблювати, якщо, наприклад, в мене цих садових ліхтариків було декілька штук, я їх порозбирав, щоб вони не валялися, вони вже побилися, на морозі вон потріскали. Їм вже по декілька років, там ні батареї не годні, нічого, але самі сонячні акумулятори працюють, самі оці діодики малесенькі також працюють. Звісно, що дійсно простіше купити таку лампочку на акумуляторі, яка буде працювати в мережі, коли виключиться світло, і вона буде автоматично від свого заряду працювати, коли появиться світло, вона підзарядиться. Ну, я ж кажу, ми не шукаємо легких шляхів, для чого мені її купляти, якщо в мене валяються садові ліхтарики, яким можна дати друге життя. Тим паче зараз електроенергію як ніколи треба використовувати найбільш раціонально і економно, а ця штука якраз таки бере досить малий заряд, крім того, заряджається від світла, яке і так, і так витрачається на освітлення приміщення, або від денного світла, яке потрапляє в кімнату. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.